Олександр Іванович, я знаю, що ви безпосередньо брали участь у розслідуванні тих нещасних випадків, що насправді стає там причиною ось таких трагічних наслідків.
Ну, в дійсності в дві тисячі десятому році сталося п'ять нещасних випадків при використанні газу в побуті. Постраждало п'ятнадцять громадян, одинадцять чоловік загинули. Основною причиною, значить, практично всі п'ять випадків сталися в приватному секторі. Основною причиною це самовільний перемонтаж систем газопостачання і самовільне встановлення газоспоживаючого обладнання.
Тобто це традиційно. Чому цього року саме сталося з тих п'ять випадків? Чи це справді халатність з боку газівників? Чи це недбалість там самих власників будинків?
Тут можна говорити і про недбалість власників житлових будинків, і, наприклад, по двом випадкам ми довели відповідальність, тобто за настання цих випадків працівників спеціалізованого підприємства газового господарства, в частності ми говоримо про ПАТ «Хмельницькгаз». От. Громадянин безпечні в плані користування і самовільно встановлюють ці газові прилади, коли слюсаря обходять, то есть не можуть потрапити до будинку, їх не допускають, не відчиняють двері, тому невчасно і неякісно проводиться П Т О, звідси от і настають такі випадки.
Хто має в даному випадку відповідати? Тобто це відповідальність лягає на тих, хто не потрапив туди, тобто професіоналів, да, які б мали за цим дивитися, спостерігати, чи в даному випадку відповідальність лягає на тих, хто переобладнав, порушив?
Відповідальність, звісно, полягає і на тих, хто порушив, і на тих, хто туди не потрапив. Питання в тому, що на законодавчому рівні сьогодні немає вирішено, що працівники спеціалізованих підприємств газових господарств можуть вільно потрапити в ту чи іншу оселю і провести якісне виконання П Т О, тобто перевірити стан димових вентиляційних каналів, стан газових мереж, встановлення газових приладів.
Ну і, в принципі, така ситуація, наскільки я знаю, знову ж її озвучив Степан Дунас, що підштовхнула правоохоронців вносити певні зміни у законодавство. І він говорив про те, що зараз у Верховній Раді вже у першому читанні прийняті певні поради, да, прийняті певні пропозиції від Держгірпромнагляду, і мова йде про посилення адміністративної і кримінальної відповідальності за ось таку безпечність. Я прошу пряма мова.
Ми внесли відповідні пропозиції щодо посилення адміністративної і кримінальної відповідальності як юридичних, так і фізичних осіб. Зараз ми будемо розглядати пропозицію внесення змін до Кримінального кодексу щодо притягнення до кримінальної відповідальності фізичних осіб за порушення правил користування газом. І особливо, коли ті діяння або порушення призвели до загибелі людей.
Поки законодавчі зміни не внесено, яка відповідальність існує сьогодні? І е, керівників підприємств, і ось тих фахівців, які не виконують, е, тобто до якої відповідальності сьогодні їх можна притягнути? Чи оштрафувати, чи просто попередити, чи порадити їм все-таки виконувати свою роботу?
<clears throat> Ну, перш за все, ми проводимо державний нагляд на підприємства всіх форм власності і при проведенні тих чи інших перевірок вживаються такі заходи, як адміністративного, значить, впливу. Потім, відповідно, ми можемо давати, значить, подання щодо невідповідності займаній посаді. Також це вже кінцеве, вже коли не виконують ніяких вимог наших законодавчих актів, ми подаємо подання в відповідні прокуратури міст і районів. За дві тисячі десятий рік нами було подано таких подань сорок сім. На сьогоднішній день вісім кримінальних розглядається справ відповідності до наших подань. Ну, знову ж таки, я звертаюся до громадян і до роботодавців. Це вже кінцеве наше терпіння, коли ми, як то кажуть, вживаємо відповідні заходи. Тобто ті рычаги, які нам на сьогоднішній день дала держава, ми їх повністю виконуємо і стараємося для того, щоб знайти, як в народі кажуть, золоту середину, щоб і підприємство працювало, і люди наші не страдали в цілому, тому що якщо брати той підхід, який був раніше два-три роки назад, він значно у нас зараз міняється. Відповідності до того законодавства, внесених змін до законодавства щодо закону про охорону праці, щодо дозвільну систему. В час, в цій частині я хотів би сказати всім громадянам, що внесення зміни до закону про дозвільну систему – це декларативний спосіб, тобто заповнюється декларація через центри, дозвільні центри, направляються вони відповідності до нас. Це об'єкти, які і підприємства, які не потребують отримання дозволів і не виконують робіт підвищеної небезпеки, це бари, магазини і тому подібне. Вони йдуть самостійно, організують себе свій нагляд, самостійно організують всі питання, і вже державний інспектор, значить, тільки туди може потрапити на дане підприємство або дану установу лише тільки при наявності якоїсь скарги або ж, не дай Бог, смертельного, значить, травматизму.
Це є нововведенням?
Це вже є нововведення. У нас в місті Хмельницькому вже таких декларацій, інші райони, значить, міста ще з цим не працюють, але в місті Хмельницькому на сьогоднішній день вже є тридцять чотири таких відповідних декларацій.
Кримінальна справа – це кримінальне, це остаточний, тобто кінцевий, коли вже ніяке нічого не впливає на підприємство.
Коли вже нічого не впливає на підприємство, звичайно, що це не кінцево. В двадцять першій статті закону про охорону праці прописано чітко, що ми готуємо відповідне подання до місцевого органу самоврядування про скасування державної реєстрації.
Е, В прошлому році ми таких не використовували засобів, значить, е, тому що, е, ви самі розумієте, то йде і робочі місця, і, е, значить, відповідність зайнятість населення. Ось, але е, хочу знову ж таки сказати, і то, що відповідності до законодавства говорив Степан Васильович, е, в другому читанні на сьогоднішній день е, теж вже прийняті зміни до статті дев'ятнадцятої і сорок третьої Закону про охорону праці. В частині е, стаття дев'ятнадцята Закону про фінансування питань з охорони праці, е, це нуль цілих п'ять десятих відсотка від реалізованої продукції і надання послуг або інше, що виготовляє організація, чим вона займається. І, значить, за, значить, невиконання даної статті штрафні санкції вже передбачаються в статті сорок третій. Штрафні санкції досить таки, значить, мають серйозне нарахування. Вони становлять двадцять п'ять відсотків від штрафних санкцій від несплаченої суми, тобто від тої суми нуль цілих п'ять десятих відсотка.
Тобто порушників будуть карати копійкою все-таки.
Да. І
І поки ми чекаємо цих законодавчих змін, які пріоритети вже на сьогодні обрала на цей рік управління Держгірпромнагляду для того, щоб все-таки ця трагічні історії не повторювалися, трагічні історії?
е, значить, в цілому ми, зараз у нас проходить реорганізація нашого управління, і основно ми будемо планувати свою роботу на проведення значить, роз'яснювальної роботи серед, значить, роботодавців, серед працівників. Першим шагом ми вже провели в зв'язку із змінами, значить, в райдержадміністрацію посадових осіб, провели за рахунок фонду навчання цих посадових осіб, організували, значить, закріпили своїм наказом наших працівників за кожною райдержадміністрацією міськвиконкомом для того, щоб вони участвували в роботі координаційних рад, вирішували спільно на місцях усі питання і щомісячно надавали нам відповідну інформацію, що робиться, які критичні питання в нашому напрямку. Значить, ну і перше завдання, це ну, такі основні, це успішно провести весняно-польові роботи. Зараз обстежуємо, вже після опалювального сезону будемо обстежувати котельні. Сьогоднішній день ми обстежуємо щодо дотримання вимог сосудом під тиском, значить, це наших лікувальних закладів. Тобто будуть, да, під контролем спільно, знову ж таки я наголошую, спільно з, із працівниками райдержадміністрації міськвиконкому.
Всі галузі будуть під контролем Держгірпромнагляду.
Незважаючи на те, що вони на сьогоднішній день не мають таких повноважень, але ми стараємося так, щоб спільно з ними залучати їх для перевірок, давати їм інформацію, надавати будь-яку допомогу у вирішенні питань, які стоять у нас.
Так, час, на жаль, вичерпано. Я нагадую нашим глядачам, що це була актуальна тема, і ми спілкувалися із заступником начальника управління Держгірпромнагляду по Хмельницькій області Петром Матущаком та Олександром Кукурудзою, начальником відділу охорони праці у хімічній, газовій та гірничодобувній галузі того ж управління. На все добре, до зустрічі!